Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. Код даної позиції сто шорти. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять один кілограм, вартість мішка п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто шорти за зниженою ціною зі знижкою двадцять один долар. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, а вартість мішка лише п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш приємними та вигідними. Тому встигніть придбати шорти під кодом сто за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять один кілограм, а вартість мішечка п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сто шорти. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять один кілограм, а вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара.
Код позиції сто, шорти. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих доларів. Вага мішка двадцять один кілограм, а вартість мішка з урахуванням знижки становить п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара. Заощаджуйте разом з текстильною групою Kawlatex. Покваптеся придбати хороші мішечки шорт за доступною вигідною ціною. Код даної позиції сто, шорти всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить дві цілих вісім десятих долари, вага мішка двадцять один кілограм, а вартість мішка з урахуванням знижки лише п'ятдесят вісім цілих вісім десятих долара.
Два нам шістсот шістдесят.
Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна! Разом до перемоги!
А вот.